Ви дивитесь експрес-новини на телеканалі С Т Н. Ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська, які торкнулися кожного з нас. Іванна Білішук у студії. Вітаю. Стартує всесвітня акція на підтримку Надії Савченко. Благодійний концерт на підтримку сиріт і дітей загиблих в АТО пройшов у Луцьку. Про порядок отримання статусу учасника АТО і бойових дій далі у випуску більш докладно. Свободу Надії Савченко. Сьогодні у день відкриття сесії ПАРЄ стартує всесвітня акція на підтримку полоненої української льотчиці.
У акції немає ні начальників, ні організаторів. Відтак адвокат Надії Марк Фейгін закликав людей організовуватись та координуватись самим, повідомляє канал Новин двадцять чотири. Напередодні правозахисник написав відкритого листа Володимиру Путіну. Він закликав президента Росії вчинити по закону та звільнити Надію, оскільки стан її здоров'я наближається до критичного, а переконливих доказів щодо її провини так і немає. Тим часом Савченко голодує вже сорок п'ятий день. Жінка схудла на п'ятнадцять кілограмів. За словами сестри полоненої Віри, незважаючи на незламний дух, її фізичний стан жахливий, життя Надії підтримують періодичним введенням глюкози. Спікер Держдуми Росії Сергій Наришкін заявив сьогодні, що Надію Савченко звільнять, якщо суд визнає її невинною.
Колона військової техніки рухається із Брянська до Стаханова Луганської області. У ній, зокрема, зафіксували танки та гради.
Із самого ранку понеділка у Донецьку містяни чують потужні вибухи, повідомляє канал Новин двадцять чотири. Протягом ночі бойовики продовжували обстріли позицій українських військових. Найбільше обстрілів відбулося у Луганському напрямку. Станицю Луганська обстріляли із граду.
Традиційний благодійний концерт Волинської єпархії, присвячений дітям-сиротам та дітям, батьки яких загинули у зоні проведення антитерористичної операції, відбувся у Луцьку. На святковому дійстві, яке тривало одночасно у двох залах міста, збирали кошти на потреби дітей.
Благодійний концерт, який уже двадцять один рік поспіль організовує Волинська єпархія, став хорошою традицією. Адже з року в рік у його рамках збирають чималі кошти на підтримку осіб, які перебувають у скрутному фінансовому стані. Дітей-сиріт, а цьогоріч для діток, які втратили своїх татусів під час військових дій на сході України. Як зазначає клірик Волинської єпархії Тарас Футрук, різдвяне дійство, яке вже понад двадцять років відбувається у Луцьку, є найбільшим в Україні та об'єднує небайдужих людей із різних її куточків. Цьогоріч дійство набуло такого масштабу, що відбувалось відразу у двох найбільших концертних залах міста – у Палаці культури Луцька та в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Зі сцени лунали традиційні українські колядки, щедрівки та вінчування.
На Волині відкрили меморіальну дошку на честь героя, який грудьми закрив гранату, рятуючи від смерті своїх товаришів.
двадцять п'ятого січня у селищі Маневичі Волинської області було встановлено меморіальну дошку на честь Героя України Андрія Снітка, який кинувся на ворожу гранату і ціною власного життя врятував товаришів. Хлопцю б мало виповнитись дев'ятнадцять років. Меморіальну дошку встановили на школі, де він навчався. Вшанувати пам'ять героя прийшли багато його друзів, родичів, побратимів. Є ініціатива перейменувати вулицю біля навчального закладу та школу, в якій навчався воїн.
У Нововолинську лише двоє осіб отримали статус учасника антитерористичної операції. Про порядок надання статусу учасника АТО, а згодом і бойових дій далі у розмові із військовим комісаром Олександром Плужніком.
Перш за все, весь цей механізм передбачає, значить, і обговорює постанова Кабінету міністрів номер чотириста тринадцять від двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, в якій визначені перелік документів, куди посилаються ці документи, і які документи, і зразки цих документів. Значить, для того, щоб отримати цю довідку, перш за все, після того, як військовослужбовець, значить, приймає участь в АТО, він отримує цю довідку в військовій частині, як, безпосередньо яка приймає участь в, в АТО. Після того вона готує документи, а це такі як довідка про безпосередню участь особи в антитерористичній операції, форма номер один. Далі витяг з наказів по строєвій частині про прибуття до військової частини і убуття з військової частини у зону дії антитерористичної операції. Далі витяг із наказів по строєвій частині першого заступника керівника антитерористичного центру або одного з із секторів, там, де вони приймали участь, і ця військова частина приймала участь в АТО. Копія посвідчення про відрядження. Далі. Копія документів про отримання поранення, якщо вони такі є. Передбачає копія військового квитка, копія паспорта, для того, щоб можна було. Також дві фотографії. Ці документи здаються в військовій частині. Військова частина перевіряє ці документи і е, надсилає на комісію при Міністерстві оборони України. Там, де вивчаються ці документи, передивляється правильність їх заповнення, виноситься рішення і надається ці документи на міжвідомчу комісію при Державній службі у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, де там вивчаються ті ж документи і потім після того або присваюється статус, або не присваюється статус. Значить, це для військовослужбовців, які служать. Також військовослужбовці, які звільнилися по будь-яким причинам, вони можуть звернутися в військкомат, там, де той самий перелік документів, представити військкомат, який по свою, в своєму, в свою чергу на обласний військкомат і так само на ту ж саму комісію в Міністерство, Міністерство оборони України, і після того на ту ж саму комісію, яку я тільки що назвав. Військовослужбовець, який звільнився, може також звернутися самостійно в цю комісію і за допомогою військового комісаріату зібрати документи і так само звернутися до, до цієї комісії, надавши йому ті самі документи. При необхідності комісія може викликати свідків, а, а також певні документи, підтверджуючи про те, що ця людина приймала участь безпосередньо в антитерористичній операції.
Після того, результатом цього всього, він отримує статус і отримує посвідчення про участь в бойових діях. Військовий комісаріат може володіти інформацією про участь військовослужбовця в АТО або військовозобов'язаний, який вже був звільнений, тільки після того, як він сам надасть ці документи. В зв'язку з чим інформація про участь в АТО, вона є конфіденційною і може тільки бути надана тільки командиром військової частини, в якій він безпосередньо перебував. Тому ті, хто намагаються прийти в військовий комісаріат і взяти відповідні довідки і так далі, військовий комісаріат такі довідки не може надавати. Він може тільки надавати повідомлення або довідки про те, що вони перебували АТО в, тобто в військових частинах, а також про проходження служби.
Для зменшення споживання електроенергії у котельнях теплокомуненерго встановили автоматичні регулятори частоти. Вони забезпечують плавний пуск та зупинку двигуна і дозволяють міняти напрям його оберту. Деталі далі у сюжеті журналістки Вікторії Ярмолюк.
Комунальні підприємства продовжують здійснювати заходи, спрямовані на модернізацію та економію електроенергії. Перетворювачі частоти, якими нині оснащені практично усі котельні теплокомуненерго у місті, забезпечують плавний пуск і зупинку привідних механізмів, що зменшує пусковий струм електродвигуна, завдяки чому зростає термін безаварійної експлуатації об'єкта в цілому. Використання перетворювачів частоти в електроприводах насосів, компресорів, вентиляторів та димососів дає змогу вдвічі зекономити споживання електроенергії.
Для того, щоб зменшити споживання, ну, електроенергії, на, ну, в частності по наших котельнях, було прийнято рішення про встановлення приладів частотних регулювання, які дозволили нам зменшити кількість обертів двигунів, тобто регулювати оберти двигуни, таким чином впливати на регулювання технологічних процесів, на які проходять на нашому обладнанні. Це дало можливість нам зекономити по деяких об'єктах більше ніж два рази кількість споживаємої електроенергії. От. Останнім часом у нас було закуплені е, прилади частотного регулювання, які е, були використані на котельні п'ятнадцятого мікрорайону, на встановленні е, ну, на двигунах димососів, які е, дозволили нам регулювати е, розрідження на котлах в автоматичному режимі, от, е, за допомогою швидкості обертання двигуна. І також було встановлено на котельні двадцять шостого кварталу «Стара» для, на мережевих насосах, що дало можливість міняти кількість води, яка обертається в системі, тобто витрату води в системі теплопостачання. Тому що в залежності від кількості води, яка проходить через котельню і через житлові будинки, міняється тепловий режим в будинках і Воно в великій мірі, ну, впливає на економію як газу, так і якість постачання тепла.
За останні три роки підприємством «Теплокомуненерго» закуплено двадцять перетворювачів частоти. На останні два потужністю сто десять кіловат та тридцять кіловат з міського бюджету виділено дев'яносто тисяч гривень.
Чотири роки позбавлення волі отримав злодій-рецидивіст. Звільнившись із місць позбавлення волі за майнові злочини, чоловік знову взявся за злодійський промисел.
Обравши добре перевірений та легкий спосіб наживи, злодій проникав у салон автомобілів, де здебільшого викрадав магнітоли, відеореєстратори та джі пі ес-навігатори. Однак зловмисник не обмежився лише крадіжками з автівок. Розбиваючи вікна у будинках, він пробирався у помешкання волинян та брав усе, що потрапляло під руку – електроінструменти, мобільні телефони, комп'ютерну техніку. До того ж, спритник поблизу житлових будинків та під'їздів багатоповерхівок викрадав велосипеди. Тож, розглянувши матеріали кримінального провадження, Нововолинський міський суд Волинської області визнав підсудного винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої, частиною третьою статті вісімдесят п'ятої крадіжка Кримінального кодексу України, призначив покарання чотири роки позбавлення волі.
На цьому ставимо крапку. У студії працювала Іванна Білішук. Бережіть себе та один одного. Побачимось!